Ну і апарат. А щось випала отвертка, де вона тут взялася? Як вам така штучка? двісті п'ятдесятка, інжекторна. Заглуши його, Ілля. двісті п'ятдесятка інжекторна, дивіться, який він борзий, як він виглядає. двісті п'ятдесят кубів, двадцять одна кінська сила від SokMoto, це новинка двадцять п'ятого року, вони тільки заїхали. Моделька називається T-Rex. В комплекті лебедочка на тонну, лед оптика, додаткове світло. Великий, дійсно, квадроцикл з двісті п'ятдесят, мені кажеться, він один з найбільших. Ілюха, а ну сядь. Повноцінно двоє дорослих людей сідають, і в нього потужності двигуна хватає без проблем для прогулки більше, ніж навіть треба. Є спинка, є ручки для пасажира. Коробка автомат вперед-назад, подігрів ручок, у нас є захист ручок, лед приборочка, два ключа, заводиться з кнопки. Є ще аварійний пуск, можна запустити з руки, якщо, наприклад, там акумулятор сяде чи ще щось трапилось. Ну, всяке буває в дорозі. Бортовий комп'ютер показує заряд акумулятора, температуру повітря, пробіг, рівень палива, оберти, швидкість, все як завжди. Є пульт керування лебедочкою. У нас є пульт, відкрий, відкрий ще раз. Пульт такий, кнопка і пульт дистанційний, що можна десь зацепитися. Дуже потрібна річ в лісі, всяке буває, десь застрагне, щоб не пхати і вилізти. Кого цікавить, великі колеса. У нас ззаді йде цепок, чотири дискових тормоза. Ну, чотири колеса на дискових тормозах. Подшипники рознесені широко, щоб у вас міст не вибивався, амортизатор задній регулюється. Загалом дуже достойний квадроцикл за даний бюджет. Кого цікавить, звертайтеся, у нас є доставочка, можемо вам привезти, можемо відправити, як бажаєте. Поки що є в наявності. Телефонуйте, чекаємо дзвіночків.